І ось вони. Ті самі ікла, які, якщо ти побачиш цю змію у пустелі, відступиш і виявиш повагу. Вони що, подвійні? О, дідько, а й справді. Гримучі змії регулярно змінюють ікла. І у цієї ви можете бачити дві пари. Скоро старий комплект відпаде, а новий стане на місце, щоб вона могла спокійно полювати. Незвично побачити гримучу змію з чотирма іклами. Залишимо ікла у спокої. Вони лише модифікований набір зубів, і вони пустотілі для отрути. Неначе маленькі голки, наповнені мітотоксичною, цитотоксичною та гемотоксичною отрутою, що завдає сильного болю. Знаєте що? Я постійно намагаюся знайти цих змій, намагаюся виконувати роботу, і в результаті Марк, наш оператор, той, хто знаходить гримучу змію. Дуже гарна знахідка, друже. Я би дав тобі п'ятюню, але в тебе рука зайнята. Точно, я би сказав, дуже зайнята.